Всім моє вітанечко, я Лілія і ви на каналі Творю для душі. Сьогодні четвер, десяте квітня, і я знімаю відео про подарунок, який я отримала, і про свої покупки. Але все по порядку. Хто на моєму каналі, і ви знаєте, що я зовсім недавно зв'язала светрик круглою кокеткою. І, звичайно, я і вам показала, і вже і на роботу його носила, де отримала схвальні відгуки. І я не могла не поділитися своїм <clears throat> светриком, своєю матусею. І, прийшовши до неї на гостину, я їй показала цей свій светрик і наголосила, що я без... чому я його розпочала і зв'язала, цю круглу кокетку, тому що я дуже хочу собі зв'язати лопопейсу. І показала своїй матусі, які гарні бувають лопопейси. Але <clears throat> так як я напередодні цього переглядала у, ну, на Ютубі, з чого майстрині в'яжуть ці лопопейси, то я натикнулася на те, що майстрині розповідають, що справжні лопопейси в'яжуться із пряжі лопі. Звичайно ж, я пройшла, промоніторила, що це за пряжа, звідки вона, яка її ціна. І навіть написала на сайт, де продається ця вовна, скільки мені потрібно моточків, все. І ви знаєте, там вийшла така захмарна ціна, яку треба заплатити лише за пряжу майже дві з половиною тисячі. Тобто, ну, таких грошей зразу віддати, звичайно ж, у мене, ну, <clears throat> нема на сьогоднішній день, щоб отак взяти і віддати дві тисячі. То я і кажу своїй матусі, знаєш, я, напевно, всі кошти, які мені будуть дарувати на день народження, може, ще будуть там дарувати, коли які кошти, я буду це все збирати і куплю собі таку пряжу, щоб дійсно зв'язати справжню лопопейсу. Але я потім почала читати про цю <clears throat> саме пряжу. І я на декількох в Вікіпедії прочитала на декількох сайтах, що це пряжа колюча. А у мене, дівчатка, є светрик. Зараз я вам вставлю фото. Цей светрик я, це був другий мій светрик, який я зв'язала регланом зверху. Він мені дуже подобається, а в'язаний він із вовни. І я хочу вам сказати, що вона мала колкість, і тому я його ношу вкрай-вкрай рідко, тому що моя шкіра дуже чутлива. І я зрозуміла, що хотілося б мені, так, хотілося б зв'язати такий светрик, але Я розумію, що я просто цю лопопейсу носити з такої пряжі не зможу, якщо вона настільки колюча. І переглядавши відео наших майстринь, я побачила на каналі в Галинки «Чарівна ниточка та Галинчині фантазії», де вона розпочинала в'язати лопопейсу із скандинавської вовни. І я її запитала, вона ж мені написала, де вона. Зв'язалася я із продавчинею, а продавчиня каже, що треба купити п'ять кілограм, що вона продає по п'ять кілограм. Звичайно ж, я засмутилася, тому що, ну, мені, ну, не знаю, я просто засмутилася, що це дуже багато, п'ять кілограм. І знову ж, ну, кому я жаліюся мамі, що так і так. І на що я через декілька днів отримую таку, е, ну, такий від мами відповідь таку, що ми з татом вирішили зробити тобі подарунок. Тобто до твого день народження ще далеко, в тебе є час, ми тобі купимо цю нитку і подаруємо, а ти маєш зв'язати собі отой светрик, <laughs> тому що вона в мене взагалі не, не тримає ні спиць в руках, ні гачків, нічого, вона дуже далека від цього в'язання. І, і вона каже, купи собі і зв'яжи той светрик, який ти хочеш. Тобто до день народження дуже далеко, ми домовилися, бо мама хотіла, щоб я його зв'язала до дня народження, а в мене день народження в червні, то, звичайно, я ж не така там супермайстриня, я й так вчуся, в мене в зв'язку з роботою і городами і всім дуже мало, мало часу зараз на в'язання, тому я розумію, що я так швидко в'язати її не буду. Ну, ми все-таки домовилися, що це буде їхній подарунок мені на день народження. Я починаю в'язати, і коли я зв'яжу, то я маю їм це показати. Отже, дівчатка, я отримала п'ять кілограм в подарунок ось такої скандинавської, це, дівчатка, скандинавська вовна. Я замовила жовтий кілограм, зеленого, білого і два кілограми мені прийшло синього. Ось такий подарунок. Звичайно ж, я дуже вдячна і дуже задоволена. Ще це про подарунок. А ще я, хто дивився першого січня мою, моє бінго, я вам казала, що я хочу спробувати в'язати гердани. Я, дівчатка, замовила.
Я замовила станок. Це ішов такий комплект. Коли я дивилася окремо, воно трішечки дорого коштує. А потім я натрапила на Фейсбуці ось на такий комплект. Тобто станок для в'язання, для плетіння герданів і отакий набір ішли разом. І значно дешевше. І ви знаєте, дівчатка, я хочу вам сказати, що перший раз в житті я засумнівалася в собі. А чи зможу я зв'язати такий гердан? І я купила ось такий набір. І я хочу спробувати саме з такого набору. Тобто все в'яжеться, поплететься по прямій. Я думаю, якщо я це зрозумію плетіння ось цього гердану, то я і зв'яжу той гердан. Отже, дівчатка, в мене сьогодні досить таке коротке відео, в якому я з вами хотіла поділитися своїм подарунком, який я отримала, і <clears throat> своїми покупками. Тож, я дуже задоволена цією покупочкою, дуже я хотіла, мене на це надихнула Наталочка з каналу «Хобі у кошику». Вона плела там вже декілька і досить таких, ну, гарних, дуже гарних герданів. То я, так, то і в тиктоці я переглядаю дуже майстрині гарні, ну, дуже гарні гердани. Думаю, спробую і я. Ось на сьогодні такі, таке моє коротеньке відео. Дякую вам за підтримку і до нових зустрічей!